Волонтер зі Львова Юрій Музичук із початком повномасштабного вторгнення Росії почав займатися волонтерством, а саме шукав та купував для ЗСУ автомобілі. Чоловік розповідає, що крайньої поїздки він з іншими волонтерами віз із Словенії 4 автівки для військових, але вони їх так і не передали. На форумі, який організувала у Луцьку благодійний фонд «Добра справа», чоловік розповів, що після перетину кордону із ними зв'язався чоловік, який побажав забрати ці автівки, бо дуже треба хлопцям на передову.
Спочатку мова йшла про дві автівки, пізніше, коли він приїхав, подивився, дуже просив, щоб чотири автівки всі передати, благав, щоб хлопці гинуть на фронті, необхідно вже, люди ще тиждень зачекають, ви ж будете мати кошти, щоб купити наступну партію їм. Ми повелися на це, оскільки наша справа не когось задовольнити, а в загальному допомогти армії. Ми зробили безоплатну передачу цих автівок по актах, по документах для військкомату. Віддали документи, віддали ключі від машин. Хлопці там приїхали.
За словами чоловіка, за ці автівки їм привезли гроші, але до приміщення увірвалися силовики та арештували усе придбане, а волонтерам висунули підозру у продажі гуманітарки.
Звинувачено нас в тому, що ми з метою отримання прибутку продали. От, власне, хоча факту продажі ніякого не було і не могло бути, тому що продаж – це є відчуження машини, яка знаходиться під митним контролем, є неможливе.
Нині цю справу розслідують правоохоронці. Волонтерка благодійного фонду «Добра справа» Юлія Косован, проти якої теж правоохоронці відкрили кримінал за статтею 201 «Продаж гуманітарної допомоги», каже, випадки звинувачення волонтерів у продажі гуманітарки почастішали.
Ні я, ні мої друзі не торгували гуманітарною допомогою. Серед служб є притомні люди, які це добре розуміють, і ми з ними спілкуємося, і вони нам про це кажуть. Але репресивна машина робить свою роботу, намагається знищити нас. Нас, людей, які здатні щось створювати, людей, які мають свою думку і ніколи нічого не просили в держави.
Юристи та адвокати, які ведуть подібні справи, переконують, в українському законодавстві існують недоліки щодо діяльності волонтерів в умовах війни.
Державних органів з питань гуманітарної допомоги. Це, скажімо так, постанова Кабінету міністрів, вона суперечить самому закону, який за своєю ієрархічністю має вищу юридичну силу, ніж постанова Кабінету міністрів. Як на сьогоднішній день, скажімо так, розглядають і розслідують кримінальне правопорушення органи досудового розслідування, вони чомусь не беруть до уваги закон України про гуманітарну допомогу, а посилаються саме на постанову Кабінету міністрів України. Тобто вони виходять з того, що якщо товар заїжджає на територію України, Декларант, який перевозить товар, подав декларацію і зазначив в цій декларації, що це є гуманітарна допомога, тобто автоматично з цього часу товар набув статусу гуманітарної допомоги і, відповідно, всі подальші дії з таким товаром слід розцінювати, значить, як можливість кваліфікації дій особи як кримінальне правопорушення, в тому числі як продаж, відчуження такої гуманітарної допомоги.
Юристи кажуть, аби правоохоронці не підозрювали волонтерів у тому, чого вони не вчиняли, потрібно змінювати законодавство. Нагадаємо, що у серпні правоохоронці оголосили підозру керівниці відділу забезпечення ЗСУ фонду «Добра справа» Ользі Кусован. За даними слідства, підозрювана може бути причетною до продажу 44 бронежилетів вартістю понад 530 тисяч гривень, які були укомплектовані бронеплитами, виготовленими із металу, ввезеного на територію України як гуманітарна допомога.
Докази як такі не досліджують.